Вітаю, друзі! Чому я вирішив зняти цю збірку? Цікава материнська плата, кастомні кабелі біленькі і шістнадцятипіновий кастомний кабель, покажу вам, як це все виглядає. S S D Legend дев'ятсот Pro. Замовник прислав свій блок живлення Seasonic і свою сорок вісімдесят.
Це буде справді корисне та цікаве відео, особливо для тих, хто планує збирати собі П К самостійно вперше. Багато чого покажу, багато про що розкажу. Покажу, як я підключаю вертушки, як я з'єдную два контролера в один контур, зрівняю в синтетиці п'ятдесят вісімдесят та сорок вісімдесят. S S D теж протестуємо, тому приємного перегляду.
І так, материнська плата від Aorus на B вісімсот п'ятдесят чіпсеті Aorus Elite з Wi-Fi сім, версія Ice, є бюджетніша від Gigabyte Eagle, теж білесенька, та вона трішки по характеристикам гірша, по радіаторам бідніша, ну і на вигляд вона значно простіша. Ця крутіша, <laughs> щось я вже рифмами заговорив. На Лакілінку по найкращій ціні її взяв, але десять триста вона там з гарантією на дванадцять місяців, десять дев'ятсот вона обійшлась з гарантією на три роки офіційною. Тому так, на Лакілінку дуже багато цікавих пропозицій, але треба уточнювати за гарантію. Дорожче там є ще інші варіанти від Asus TUF, там вже з прихованим монтажем кабелів, ну, але дорожче вже взагалі сенсу немає заглядати навіть під дев'ять вісімсот ікс три D. Дуже красива антенна Wi-Fi, теж в білесенькому кольорі з швидким конектором, не треба нічого вкручувати. Звичайно ж, прокладочки під S S D, щоб він максимально прижимався до прокладки. Наклеючка Aorus, ще термопрокладка, ще один комплект для S S D-шки, і він нам сьогодні знадобиться, бо клієнт ще також прислав і свій S S D додатковий. Ну і SATA кабелі. Ось така у нас краса. Виглядає вона дуже соковито. Потужний радіатор на живленні, він з двох секцій, з'єднаний теплотрубкою. Оце все теж метал, тобто таке продовження. Тут трішки прикрили пластиком. Величезний радіатор і на чіпсеті, і, звичайно ж, під S S D накопичувачі. У нас велетенський радіатор під три накопичувачі. Під основний слот, звичайно ж, нам найбагатше виходить, і термопрокладка інша, і у нас ще й під S S D теж металева пластина з термопрокладкою. Не від Asus R O G, але дуже велика площина, тому встановлюючи один S S D, як це часто буває, буде тепло, звичайно ж, по всьому ньому розподілятися. Сьогодні два буде тут встановлено. Ну, у Asus R O G там на основний слот взагалі жир. І погляньте, який масив металу у нас на чіпсеті радіатор. Все в деталях дуже красиво виконано. До речі, напишіть, для чого внутрішній порт H D M I на материнській платі. По зовнішнім портам всього достатньо. І по внутрішнім теж з запасом, навіть якщо будете збирати в якомусь корпусі, де немає контролера підсвітки, вертушок, тут достатньо A R G B хідерів, достатньо SysFan конекторів. Абсолютно все зможете підключити і розділити по зонам. Ті ж самі вертушки, попідключати по зонам, все розділити, адекватний продув. Якщо вже зняли радіатор для S S D-шок, давайте глянемо. Клієнтський У нас ви ді Black на п'ятсот гігабайт. По швидкостям він в районі п'яти тисяч, що запис, що зчитування. Непоганий ес ес ді, але бачимо, у нас вся пам'ять на одному чипу. Проклеюємо обов'язково під нього прокладочки. Я вже пояснював, одна клеїться, якщо чипи з двох сторін, дві проклеїмо, якщо чипи тільки з однієї сторони. Для чого це потрібно? У нас буде сюди тиснути прокладка, якщо знизу нічого не буде видавлювати, просто прогнеться ес ес ді. Якщо знизу буде упор, то прогнеться сама термопрокладка, і буде максимальний прижим. Основний сьогодні буде Legend дев'ятсот Pro від ADATA. Не плутайте з простим дев'ятсот, хоча вони не сильно відрізняються, але це різні ес ес ді. По швидкості він схожий до ка це три тисячі від Kingston. Під ігри, під базові задачі його достатньо. У нього в комплекті є свій радіатор маленький. Зараз я вам покажу. Ось таке пакування незамисловате. У звичайного його дев'ятсот навіть краще запаковано. Ось такий радіатор маленький, але все одно він збільшує площину. Тим більше, от, наприклад, у звичайного дев'ятсот є ревізії, де тільки два чипа, так взагалі він дуже сильно збільшує площину випаровування тепла. Звичайно ж, і тут ми знімаємо наліпки з прокладок. Оперативна пам'ять, от якраз я у відео на основному каналі про білу збірку розказував, що краще от взяти ось таку, ніж взяти версію з підсвіткою. Але взагалі, ви бачили ціни на оперативку? Це просто треш, я не знаю, що нас очікує, які прайси на збірки. Оцей кіт з двох планок по шістнадцять гігабайт, в сумі у нас тридцять два гігабайта, на частоті шість тисяч чотириста і на тридцять другому таймінгу. За таку саму ціну з підсвіткою, якщо якусь візьмете, це буде тридцять шість, тридцять шість, тридцять шість і частота там тисяч шість. Тому, хоча частота не сильно страшна, але на таймінгу тридцять шостому, ну, це досить такий критичний момент. По візуалу вона симпатична, вона красива, будь-куди впишеться, особливо в сьогоднішній наш корпус, де ось такі самі маленькі круглі отвори, через що вона мені теж сподобалася сюди, навіть по дизайну. А ще плюс в тому, що оця пам'ять, що чорна, що біла, вона низькопрофільна і з будь-яким велетенським охолодженням, там від Be Quiet навіть ставити Elite, вона не буде заважати. Навіть чотири всі слоти забийте, будь-яке повітряне охолодження з цією пам'яттю стане спокійно. Оце плюс низькопрофільної теж пам'яті. Ось так вона сюди вписується. Процесор Ryzen сім сім вісімсот ікс три ді. Це у нас зараз база. Звичайно, хто має можливість, переплачує за дев'ять вісімсот ікс три ді. Чудовий вибір за свою ціну. Зараз він подешевшав, тому свою, свої кошти відробляє вже на всі, напевно, сто двадцять відсотків. Давайте глянемо на кастомні кабелі. Кастомні кабелі Evolve я вже колись показував. Такий комплект стоїть тисячу гривень, при цьому, що у нас тут немає шістнадцятипінового конектора. Звичайно, вони виглядають чудово.
Ну, тут треба ще нацепити розділювачі, я вам це покажу. І вони в комплекті там є, їх дуже багато різних кольорів. Колись я ставив там, нібито на каналі навіть була збірка, з, де я використовував чорні з червоним, використовував просто чорні, до речі, часто. Зараз то набагато красивіші вже комплект, комплектні кабелі у блокі живлення, це не так страшно виглядає, тому не так критично не взяти кастомні кабелі. Симпатичніше виглядають, та в сьогоднішньому випадку це не просто для того, щоб було симпатичніше. Ось такий шістнадцятипіновий конектор, який іде з трьох восьмипінових. На нього теж маленькі розділювачі. Хоча по традиційному таймлайну зараз черга відеокарти. Давайте все ж таки закриємо питання блока живлення. Так він запакований, приїхав, змотаний. А от і прикол, друзі. Мені прислали не всі кабелі з ним. А значить, збірка зараз буде, схоже, стояти на паузі. Отакий от нюанс. Та і сата тут навіть немає, нам же ж потрібно контролери живити. У вас зараз буде рішення за секунду, а у мене піде доба, або може навіть декілька днів. До речі, бачу, що на блоку живлення пломба теж зірвана. Як я і казав, для вас пройшла одна секунда, а для мене днів п'ять. Пошукав я кабелі, не знайшов, порадив, що давайте не будемо ми там придумувати костелі. Якщо бюджет не критичний, беремо новенький блок живлення. Взяли MAG на вісімсот п'ятдесят ват. Я вам таки показував на основному каналі ось нещодавно. Також на низ клієнт не пожалів коштів, взяли ще три реверсивні вертушки від Be Quiet, тому в круг взагалі буде краса, будуть всі вертушки однакові. Чому ми до цих вертушок дійшли? Бо я запропонував клієнту від себе покласти ось такі або ось такі, але вони не реверсивні на низ, щоб не залишати там пустим. Буває, залишають деякі клієнти те, що залишається від їхніх збірок, і я ось так можу безкоштовно запропонувати комусь. Та сказав, що це буде так собі виглядати, плюс вони ще по кольору трохи не сходяться, я там зробив йому фото. Він вирішив, давай уже, йдемо до фінального, ставимо в круг Be Quiet, тому збірочка максимально соковита. Я про цей корпус, до речі, який буде, детально розказав вже на каналі, можете перейти подивитись. Це новинка, і сьогодні, як і в тому огляді, я покажу вам його у всій красі, бо саме в той огляд я візьму кадри з цією збірочкою. Не вийшло подарувати вентилятори, то якщо стане тут симпатично в цьому корпусі, додам безкоштовно ось таку підставочку. Давно вже мені її залишили. Комплектна від відеокарти M S I. Дуже красива, біла, вона ось так аж Переливається, в принципі, так само, як і та золотиста, яка йде з чорними відеокартами. Ще не розказав про карту, не розказав про водянку, та давайте, якщо ми вже про це заговорили, блок живлення. Блок живлення від M S I, M A G. Блок живлення цей на голдовій сертифікації, гарантія на нього п'ять років. Ось в такій сумочці йдуть кабелі, і кабелі мають лише один нюансик, ось такі чорні конектори. Сьогодні це буде не критично, бо у нас на, на материнську плату будуть кастомні кабелі, а на шістнадцятипіновому конекторі тут зовсім трішки чорного, і воно буде впритик до, до відеокарти, там де чорні радіатори, тож не критичний абсолютно момент. І так, на материнську плату клієнт вирішив залишити кастомні кабелі, бо це буде красиво, хоча вони і коштують тисячу гривень. І так, з цими було б непогано, все ж таки він вирішив їх залишити, а от від відеокарти я відправив на повернення. Ну, мається на увазі той кастомний на відеокарту. Тим більше він і саме йшов як перехідник з трьох восьмипінових, якраз таки на випадок того блока живлення, у якого немає шістнадцятипінового одразу. На всі комплектуючі буде посилання в описі, хто хоче ознайомитися. Блок цей працює досить тихо, по захисту в нього все теж нормально, по запаху зовсім трішечки присутній. Зараз час ночі, увімкнули світло, я побіг збирати П К, а тепер чую і тривога за вікном. В якому ви регіоні, як у вас зараз з відключеннями, з цим всім? Я от дивлюсь і генератор інверторний, і зарядні станції якісь нормальні. Напишіть, може показати вам щось з цього, якщо буду собі брати. Licht Loop L X на триста шістдесят міліметрів. На основному каналі от якраз була збірочка з нею. Чудова водичка. Там я її не показав добре саме під зйоми, бо втрачені були ті матеріали. По монтажу цієї водички, якщо збираєте П К перший раз, можете не хвилюватися. Головне, робіть все точно по інструкції, вона зручна. З сокетами Intel обов'язково, все дуже помаленько, бо і резинові треба демпфери покласти. По кріпленням теж не переплутаєте, по пакетикам все розділено, болти і коротенькі, можливо, комусь це не очевидно, поясню. Довгі болти нам потрібні, якщо ми ставимо воду, наприклад, наперед, і нам треба, щоб гвинт пройшов через вентилятор, через кріплення корпуса, як сендвіч, да, і зайшов в радіатор. Коротенькі нам потрібні якраз таки, щоб встановлювати воду зверху. Ми на довгі гвинти прикручуємо вертушки, а на короткі зверху кріпимо. Можливо, сьогодні покажу, як це буде виглядати. Може, цей момент буде вам цінний. Вертушки тут Lichtwings L X. Такі ж, по суті, як стоять у сьогоднішньому корпусі, але там вони підписані моделлю корпуса. Ну, я сьогодні їх взяв саме реверсивні, покажу вам теж, як реверсивні виглядають. У комплекті Be Quiet кладуть рідину свою, не хвилюйтеся, це не означає, що вам обов'язково через рік треба буде її доливати. Просто бажано через роки два перевірити рівень рідини, якщо треба, додати. Я, наприклад, це роблю обов'язково, коли обслуговую П К, які в мене замовляють. Є у комплекті контролер, контролер як вертушками, так і підсвіткою.
Він не сильно об'ємний, можна його кріпити як на скотч триемовський, так і ось такими гвинтиками на місце жорсткого диску формату два і п'ять, що дуже зручно часто. По підсвітці, скільки можете сюди замкнути, стільки замикайте. А от по вертушкам не спішіть. Сюди підв'язуємо саме вертушки від водянки.
Підключаю тут все, що хочу розказати. Виймав я цей лоток, досить зручно все виймається і закріпив отут на місце формату два і п'ять ейч ді ді або ес ес ді контролер від Be Quiet. Цей контролер корпусний, підключаються вертушки з бокові на вдув та нижні на вдув. Вертушка задньої панелі зараз перепідключиться саме її живлення у материнську плату. Вертушки від водички підключаться в контролер від самої водички. Підсвітка. Підсвітка замикається сюди з усього корпуса. При цьому сюди підключається сам контролер, до якого будуть підключені три вертушки від водяного охолодження. І сюди ж замкнеться також помпа. Цей контролер нормальний. У дуже дешевих корпусах можуть бути контролери такі малесенькі, туди ні в якому разі ми не об'єднуємо вертушки, бо він перегрівається. І коли живлення статичне, точніше підсвітка статичного кольору, все окей. Якщо почнете багато раз переключати, особливо при першому включенні ці режими почнете гратися, він може перегрітися, вирубитися. А в гіршому випадку він може і перегоріти. Обережно з цим. З Be Quiet проблем таких в мене не було, але ви маєте це розуміти. Сильно навантажувати ці контролери не треба. В цьому випадку я б уже не підключав сюди ще три вертушки, але вони будуть живитися звідси. Тут буде підсвітка тільки е, керуватися. Ну, такий от момент.
У цьому водоблоці спеціальна є пластина, яка оптимально розподіляє хід рідини, щоб максимально відводити тепло. Поліровка тут майже ідеальна. Це, якщо що, мідна пластина, просто нікелем покрита, так само, як і кришки процесорів. По накладці, по дизайну кожному своє, мені воно подобається, там всередині як сфера така світиться, побачите сьогодні. І там шістдесят чотири світлодіода на ось такому просторі, тому максимально яскрава, максимально насичена, м'яка підсвітка буде в будь-якому режимі роботи. Радіатор стандартної товщини, і тут Be Quiet не зробили, наприклад, як у їхній свіжій водичці, яку я от нещодавно показував, а може не показував, не знаю, матеріал нібито знімав. Там товщина стандартна, до речі, так, брендування тут ніякого немає, ось такі симпатичні просто насічки. Ну і тут ніде нічого не випирає, тобто товщина чудова. В корпус, де вказано, що стане триста шістдесят водичка, вона точно стане, не буде такого, що десь щось буде не проходити. Так от до чого я? Тут майже на всю товщину якраз таки радіатор. Доріжки для проходження рідини і ребра Все нормальної товщини. Бо в їхній новій водичці там пішли більш такого маркетингового ходу зробили, удешевили її, там це все тоньше, ніж сама рамка. Тут все прекрасно. Так, там є наклеючки в комплекті. Ось, наприклад, тут наклеєчка, щоб рідину доливати, і ми потім можемо з новенькою наклеєчкою це все закрити. Тобто там це все продубльовано. Термопаста, якщо що, в комплекті є, і вона хороша, можете її спокійно використовувати. І, до речі, так, комплектуючі від Be Quiet зараз можна купувати напряму в мене з офіційною гарантією, з гарною знижкою. Покажу реверсивні вертушки, як обіцяв. В комплекті є гвинтики, чорні, до речі, Be Quiet тут взагалі не запарюються. Ну, це не тільки Be Quiet, багато виробників до чорного, ой, до білого кладуть чорні гвинтики. Що водичка біла, в неї чорні будуть кріплення і гвинтики. І це не тільки в Be Quiet, це трохи, не знаю, це якось дивно. При цьому, що є бюджетні виробники, дешеві водяні охолодження, і там, ну нехай не біле, не пофарбоване в біле, але от в металевому кольорі. Все одно воно симпатичніше виглядає. Я цього моменту от не розумію. Це в дуже багатьох виробників такий момент, і він абсолютно неприємний. Хоча тут, наприклад, гвинтики не буде видно, але от на водичці побачите, їх видно. Я не знаю, чого так. Давайте, може, петицію якусь створювати всесвітню чи що. <laughs> Ось такі реверсивні вертушки, ось так вони будуть крутитися, залишаються красиві, не прикриті цими спицями. І при цьому вони працюють на вдув. Якщо взагалі колись не впевнені, куди дує вертушка, якщо повітряне охолодження може перший раз ставити, ось такі стрілочки є, майже на всіх вертушках вони зараз, в яку сторону він крутиться і в яку сторону дме повітря. Змонтував я кріплення для водички. Що ж там за відеокарта? У коробці з-під відеокарти Gigabyte у нас відеокарта M S I. Від M S I. <laughs> По маркуванню бачимо, що це R T X сорок вісімдесят на шістнадцять гігабайт у виконанні Gaming X Slim White. По виконанню від M S I, так само, в принципі, як і з п'ятитисячною серією відеокарт, шістнадцять пін живлення, є перемикач між геймерським режимом та тихим режимом. Сидіть завжди на геймерському, вона тихо працює. Тут нормальні вертушки. Ну, на перший погляд, вони прям в ідеальному стані, карта взагалі в ідеальному стані. Ми бачимо і пломбу M S I, але я не впевнений, що вона не знімалася, бо така вона трішки піддерта, можливо, просто від температури вже піднялась. Та ніде ніяких занадто сильних пожовтінь чи чогось подібного не видно. Карта в чудовому стані, по слоту теж ідеально, бруду ніякого не видно, все чистенько. Якщо вона була придбана за адекватні гроші, то це чудова покупка. Масивний радіатор. Взагалі, чотирьохтисячна серія чудова по охолодженню, особливо в таких топових виконаннях. Бо, як знаємо, його трішки з запасом виробники всі робили, бо мало бути інше споживання, да? Чули? Такий прикол. <laughs>
В білому кольорі дуже гарно, можливо, навіть ідеально, вживу набагато красивіше. Тут воно якось на камері, ну, поки що нема змоги дуже гарно знімати, прям вживу воно дуже красиво. Але нудно, тому на прев'юшці, напевно, буде більш кольорове. Обіцяв показати закріплення водички. Ось короткими гвинтиками вона прикріплена, тут довгими гвинтами вертушки. Уточню, коли будете ставити П К на бік, скоріш за все, кріпити воду, наживите гвинтик, якщо ви самі збираєте, то вам самим буде незручно її ось так тримати в такому положенні. У вас вода зміститься в ту сторону і буде триматися тільки кінчиками шляпок цих, то ви її трішки підтягуєте в цю сторону, впирайте так, щоб шляпки з обох сторін підтримували її. Коротка виявилась підставка M S I, ну, звичайно, навіть розкрита. Вона закоротка. Не виходить у M S I з підставками. Що з корпусними оцими, що з комплектними. То вони короткі, то вони довгі. Ну то що окей, нормальні самі підставки, просто не завжди вони підходять. Ну, корпусні там треш. Гірше підставки хіба що в Palit, оце ця підставка, щоб ви розуміли, там цілий набор. Коротше, якщо хочете, потім покажу в якомусь відосі. Подивлюся, яка в мене зараз є від Coolman, можливо, є там в мене з підсвіткою. Щось зараз придумаю. Та карта загалом жорстка, взагалі не прогинається, нормальний металевий бекплейт, все тримає. Знайшов ось таку Coolman з підсвіточкою. І ура, по висоті вона підходить, навіть ще й має трохи запасу. На вигляд вона, це остання, яка в мене така надія була на білесеньку, що в мене лежить. В неї дуже красива м'яка підсвітка насправді, але я не рекомендую цю підсвітку вмикати, ну його. <laughs> Да. Тому зараз покажу, як її фіксувати, запишу інструкцію клієнту. Kingdom Come Deliverance два, експериментальний пресет графіки, вимкнена тільки вертикальна синхронізація, більше ста F P S на провантаженні в статичному положенні, а так в районі вісімдесяти. Рідко трохи ще є просадки.
Карта прямо з коробки. дві тисячі вісімсот частота. Температури смішні. шістдесят градусів, при цьому система працює тихо. У процесора температура теж в районі шістдесяти градусів. Ідеальне співвідношення, да? шістдесят шістдесят. Посеред ночі, посеред відкритої локації у нас сто шістдесят плюс еф пі ес. Температура смішна, що на відеокарті, що на процесорі. Боже, як красиво циферки у нас зійшлись. Давайте я завантажусь, щось цікавіше. Температури мене дуже радують. Давненько я в нього не грав. До ста п'ятдесяти понизилось, коли трішки завантажили картинку. Тим не менш, сто сорок чотири ваш герцовий монітор не буде стояти без діла взагалі. Для початку прокрутимо Speedway. На екран для вас вивів, що назбирали інші відеокарти п'ятитисячної серії у цьому тесті. І зараз буде перед вами результат цієї відеокарти. Ось результат сорок вісімдесят. Чудовий результат. І це все базове, карта з коробки. І я не рекомендую, особливо якщо ви там БВ карту взяли цю сорок вісімдесят, щось з нею робити. Почнете робити, якщо через декілька років вам почне її не вистачати. Як я, наприклад, там колись вижимав зі своєї ар ікс п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайт. У мене ще була Asus рог Strix версія. Я там з неї плюс чотириста вижимав. Сам був в шоці, що воно... Чотири ранки, я вже не можу говорити. Сам був в шоці, що вона таке може. Бо тоді вже треба було, вона вже не могла нормально щось витягувати. А ця карта зможе і так. Не треба гратися, так вже на ті циферки заглядати. Тим більше, якщо якась проста версія. На екрані бачите, що змогли інші відеокарти з п'ятитисячної серії у цьому тесті. І зараз буде результат перед вами ар ті екс сорок вісімдесят. Нормальний результат. Що по накопичувачу? Цікаво зрівняти, зараз покажу вам зрівняння з Samsung дев'ятсот дев'яносто Pro. Ви зараз бачите на екрані, що видало в цьому тесті Samsung дев'ятсот дев'яносто Pro і Kingston Renegade джі п'ять. двадцять хвилин зайняв тест, ось його результати. Я всі тести провів до того, як налаштував систему в біосі, в тому числі і оперативну пам'ять. Вибачте, показники були би більші. Збірка вже має їхати до клієнта, і зручне пакування у Be Quiet, дуже щільний оцей пінопласт. Хто хоч раз пакував ПК і попадав, може, на ось такий ущільнювач, то знає, що це жахливо, за нього ніяк не взяти, нічого, він з'їжджає завжди. Тут все добре.